Отакий <laughs> добрий ранок. Я тільки проснулася. І Борис вже поспав. І йде до мене, як помало. Дивіться, його тут завжди чекають смаколики. Так. Він вже їв яблучко. І все, дивимося, як він помаленьку. А я собі думаю, чи встигну я зробити каву, бо він там в траві спав, чи не встигну. Ха-ха, ємність для води пуста. Так постійно. Тільки пити каву. Треба набирати воду. Ну і що, тільки я набрала воду, Борис вже тут як тут. О, хай миється. Біжим, подивимося. О, він хоче кукурузи. Голодний. Борис, добрий ранок. На, тобі яблучка.
Мурка. Кіця. Ти теж хочеш їсти? Хочеш їсти? Ну давай м'ясо тобі дамо. А іди сюди. Ну що? Будеш біля Борі їсти? Ні, ну ти ж не хочеш м'ясо, то чого ти м'явкаєш? На. А, тебе треба попросити. А що, Борис, ти теж просиш? Тебе голодного краще не чіпати, так? Мурочка, кітя. М? Що, все з'їла м'ясо, ще принести?
О! Боря прийшов. З самого ранку прийшов. Що ти їм зараз щось винесеш?
Так, давай. Тут Мурка цей м'явкає. Я думала, їй щось якогось м'яска дала, а їй мало. То давай йому ще щось там. О! Я то знаю, що він насправді хоче. Борис, так? Тільки я не знаю, як дістати миску. Борь, ти мусиш відійти, щоб я взяла тазіка. Боря. Дай мені миску. О. У нього то вже роги страшні. Але якщо я насипаю і він не реагує, значить він не голодний. Чи голодний? <laughs> Голодний. Любить щось різноманітне. Видите, і хочеться його погладити, і страшний він. Можна тебе гладити? Борис, хороший. У нього шкурка така тверді, ці ворсинки такі. Якщо тобі ще якогось помідорчика дати? Ось. Да. Тебе роги серйозні. Я вже йду. А ми раніше сміялися, що то для Мурки двері. <laughs> Бо коли ми будувались, нам казали, що ці двері нам тут не треба, що це зайві двері, що ви сюдою не будете ходити. А в основному ми сюдою ходимо. На задній двір. А то ще як Борис почав приходити, та Борис? Ти облюбував ці двері? Хороше. Смачно так, так? Слухай, я ще не снідала, а так смачно пахне, коли ти їш. Я теж хочу. Видно, щось ти не спішиш до лісу цього року. Все, яблук не хочеш, зрозуміло. Кабачок. Тоже не хочеш? Картопля. Ой, а слюнки, Борис. Цікаво, яке таке різноманіття у нього, то він і до кукурузи не дуже. А як кукурузи нема, то здається, що він тільки кукурузу хоче. Та в лісі нема стільки всього смачного. Огірок.
То Мурка там. Ну що? Ти вже дорогу знаєш. Цей рік ми з тобою подружились. Минулий рік ти так до мене не приходив. Так, а цього року зрозумів? На що ходити? По селі шкоду робити, якщо тут тобі самі дають, да? Вона така маленька, якраз для тебе. Ні? Ну, ні. Можна й кукурузку. Не хочеш кабачка, не хочеш. Нічого, нічого. Прийдеш вночі, все доїш. Що, наївся вже, наївся, все. І території. Де здавалося, що він зараз ляже, так не здав назад. Ганяє, щось смачне шукає. Що, Борис, я тут.
Що? Ти відчуваєш, що я щось маю? Та? Пташки гарно. То ж Мурка. Чого ти? На, Борис. Ти хороший. Тримай. Ну що, все? Давай. Вже з відра не дістаєш, то вибирай. Потім поприбираю. А що ти будеш їсти? На, яблучко. Це Мурка.
Що, вирішила з цієї сторони обійти. Подивитися, чи він йде сюди, чи не йде. О, <laughs> сусідка накидала огірків. О, зараз подивимося, чи буде Борис їсти. Такі маленькі йому беру. Якщо піду годувати Бориса огірками. Там сусідка поклала. Опа. А він тут як тут. Чую, Борис позіхає. І що? Він ліг. Чого ти лежи? Поки сонечка нема, буде відпочивати.
Буде собі там лежати, поки сонечко не припече. А я буду снідати і дивитися, що він робить. Це не видно. Треба тут стояти. Але цікаво. Лежить. Все, дома нічого робитись не буде, поки він лежатиме. Але таки ще недовго.